Служба безпеки та Національна поліція знешкодили злочинну групу, яка тероризувала і намагалася тримати в страху мешканців Черкас. Зловмисники вимагали гроші з місцевих підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. Лише за одним із задокументованих фактів бандити намагалися вибити півтора мільйона гривень із співвласника черкаського підприємства, яке займається міжнародними пасажирськими перевезеннями. За версією лідера банди, цю суму потерпілий нібито заборгував своєму бізнес-партнеру, який звернувся до рекетирів по допомогу у поверненні грошей.
Також фігуранти заволоділи незаконно двома автомобілями потерпілого, які обіцяли віддати у разі сплати боргу. Лідер банди постійно переслідував підприємця по всьому місту, чинив на нього психологічний тиск, а також погрожував фізичною розправою, зокрема над його рідними. Наразі на підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею сто вісімдесят дев'ять – це вимагання, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану. Та за статтею двісті вісімдесят дев'ять – це незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинене організованою групою.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до діяльності банди.